Доброї ночі вам, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять п'яте червня, двадцять третій рік. Виїхали ми на свій багатостраждальний, все, я ніяк не виговорю це слово, соняшник. п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят ЛГшка. Ось вночі він краще не починає виглядати. Все, все так же ніяк. Виїхали ми на нього, тому що вирішили обробити клетодимом. Я знімав відео, запитував, мало хто, вірніше, ніхто. Один був коментарій, можливо, можна обробляти, тому що фаза, ну вже така фаза. Та що вже розказувати, коли вже побризкали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім пар. вісім пар обробили ми клетодимом. Обробили, тому що він у нас рідкий. Мишій пішов. Якби він був густенький, він би закрив, ми б не бачили той мишій та й не переживали. Ну і не було б такого розвитку. Коли, а коли от такий він рідкий, то це проблема. Тільки головна біль від цього, тому що бур'яни ростуть. Обробляли, буду довго розповідати. Дякую, хто дивиться, хто підтримує. Обробляли ось такий гербіцид, Клестар, клетодим. Давали ми, думав, по мінімалки обробити нуль п'ять, думав, досить буде. Не хотілося і затрати нести, і на такий соняшник, не знаю, що з нього буде, ну щось буде. Ну, вирішив я, бо походив, бо вже перерощі миші нуль вісім. Дали нуль вісім клетодима. Надіємося, що спрацює на мишій і на всі остальні. А на соняшник не подіє. Добавляли ми ацетаміприд.
І по сто п'ятдесят грам літають якісь аж букашки. Вже виїхали, що робити? Треба обробити. Ацетаміприд сто п'ятдесят грам і сто грам, ну, фастака, альфа-циметрина. І додали, щоб добре прилипло, ось такий прилипач, який був такий, такий всунули. Ну, та й, здається, все. Обробили, вилив робили двісті літрів на гектар. Соняшник покривало дуже гарно. А на злакові тоненькі вони, жара. Сьогодні у нас було тридцять дев'ять в тіні. Виїхав я. Чекав, чекав, щоб спала. Впала вона до двадцяти семи. Зараз, може, і двадцять шість вже. Ну, що робити? Обробили. Темно. Жарко у нас. У нас жарко. Стемніло, думаємо, впаде температура. Все. Що ще розповідати? Тільки затримувати. Дякую, хто дивиться. Обов'язково підписуємося, слідкуємо, кому цікаво. Дякую всім, хто прийшов, пішов. Особливо дякую тим, хто лишається з нами, хто коментує, приймає участь в обговореннях, підказує щось. Велике всім дякую. Будемо збиратись. Слава Україні!